Вітаю, друзі! Я репетитор Дмитро. У цьому коротенькому відео я спробую відволіктися трішечки від підготовки до IELTS, TOEFL, Duolingo і тому подібне і порадити вам. Це стосується всіх початківців англійської, якихось вже розвинених, ну, це мене самого, це не важливо. Давайте назвемо так, як мені розвивати мою англійську максимально інтенсивно. Це таке вічне питання, яке цікавить усіх. Я знаю на нього відповідь вже багато років, друзі. Я вам чесне слово даю, нічого тут такого таємничого немає. Давайте скажімо так, у нас, коли ми розвиваємо свою іноземну мову, у нас є деяка філософія цього діла, да? Потім наша методологія, сукупність наших методик. Значить, методика – це сукупність там наших методів. Ну, ви розумієте, у нас є щось глобальне, є більш таке часткове. Я вибачаюсь, якщо якісь русизми вони мількають, я ж не ідеален ще в цьому аспекті. От, ми рухаємося з вами від загального до конкретного. Якщо от, конкретні прийоми і методи ми зараз не будемо розглядати, я вам скажу такий, посередині він де знаходиться, цей принцип, він не самий глобальний, бо самий глобальний це що? Це потрібно, щоб ви, ви цікавилися цією англійською мовою, або французькою, китайською, ви любили це, це діло, от, і займалися регулярно. І тоді буде результат. Ну, ви знаєте, якщо ми, як черепашка, займаємося чимось регулярно, спортом, вивченням мови, мистецтвом, хоч там якимось навичками іншими, воно буде розвиватися. Але можна ж швидше розвивати, а можна повільніше. Супер занадто швидко не треба, тому що Всесвіт, він, можливо, не любить таких дригань, яких ми з вами влаштовуємо завдяки тому, що так хочемо вже швидко. То оця, такий принцип, який я вам зараз скажу, він десь посередині. Він і глобальний, але не але й не метод. <laughs> Ви скажете, ох ти замутив. Да? Дивіться, друзі, давайте уявімо таку картину. Значить, ви початківець, такий середній початківець, ви хочете збільшувати свій словниковий запас і не просто збільшувати, а вживати цей запас, значить, у своєму спікінгу. Ну, таке банальне, але саме нагальне, значить, мета завдання. Як це зробити? Різні репетитори по-різному це роблять. Самі такі, знаєте, old school, такі Амалії Who is on duty today, які з такими товстими підручниками, да? Ми їх брати не будемо, бо це жах. Не, не треба. Давайте скажіть, як ми можемо це зробити? Окрім перегляду відео на YouTube, да, англійською мовою, там що завгодно, спілкування з якимось другом із Зімбабве англійською мовою, це все зрозуміло. Але нам ще щось потрібно. Да? Так от це щось – це історія. Дивіться, історія – це друкований текст.
Бажано з аудіосупроводом, щоб ви могли почути і ми могли прочитати. Так от, які ж історії, ну, яка історія дасть мені максимально цей, як він, ка пе де, ка ка де, за українською, коефіцієнт корисної дії, яка, щоб я не просто витрачав час, а щоб я от слухав, читав, там виписував ці свої словечки, і потім, щоб я міг відтворювати певні елементи цієї історії у фразах, щоб я міг англійською мовою. Дивіться, друзі, розумні лінгвісти знають вже і психологи, мабуть, сотні років. Ну, сто років це точно. Ніщо так не запам'ятовується нашим розумом, як динамічні історії. У мене відео на цю тему на різних мовах, я записую це, знаєте, як воно настільки очевидно, що, як завжди, воно очевидне, і ми його не помічаємо. Тому що воно таке величезне, як ото слон перед нами, да, стоїть там, а ми думаємо, що це ж... Що значить динамічні історії? Це історії, які насичені е, змінами, і е, які невеликі за обсягом, дуже важливо. Дивіться, там одна сторіночка, дві треті сторіночки, якась. Це може бути, наприклад, конкретно кажу, якась казка, дитячі казки – це дуже-дуже потужний е, метод. Ви скажете, то дитячі казки, що мені читати, це Мауглі, ці... Ви не пробували. До речі, Мауглі – це складна книжка, я, вона довга і це не, не та, не та, це сам. Я просто сам принцип. У дитячих казках сплошна якби дія йде. Прилетів, народився, сказав, пограбував, втік, вмер, герой, ну і так далі, так далі, так далі. Постійна зміна. Це можуть бути анекдоти, гуморески. Звісно, сюди можна віднести якісь, ну, історії з нашого життя, якісь негативні там жахи, які відбуваються. Ну, ви знаєте, вчити англійську на такому, можливо, не... ми можемо обійтися краще анекдотами, казками. Загалом ті історії, де є багато зміни. Якщо ви будете читати, давайте візьмемо для контрасту якусь статтю про якихось блог. Ну, якщо у вас є десь психологічний якір, якийсь там з дитинства, що блохи це щось там, да, можливо, воно спрацює. Але якщо загально так ми академічний текст читаємо, наш розум не хоче це запам'ятовувати. Йому не цікаво твої блохи. Це в найкращому випадку. А буває же багато текстів не про блох, розумієте, там про, ну я не знаю, про техні. Якщо вам це не цікаво і там нема дії, там тільки опис, ваш розум це запам'ятовувати не буде. Воно буде складатись десь там у підсвідомості дуже глибоко, але ми ж вчимо іноземну мову, нам потрібно, щоб ми ці слова потім могли відтворити. А він не буде їх відтворювати, тому що він їх заникає так, щоб і більше їх там не чіпати. Так от, якщо в нас є маленька історія, анекдот, гумореска, дитяча казочка, да? Наприклад, там дві третіх сторіночки, що потрібно робити? Я вам казав, що е, Аудіо обов'язково. Треба, щоб було аудіо. Нехай ваш крутий репік шукає вам такі історії з аудіо, і ну, ви почитали, ви послухали аудіо, він вам почитав, або вона, ви почитали, знову послухали аудіо. Так от разиків сім, вісім, дев'ять, щоб ваш розум насичився цією інформацією. Потім ми якби перекладаємо, це окрема розмова, я не буду зараз глибоко, переклад, як, що таке переклад, що таке не переклад, як можна розуміти, як без перекладу, чи потрібен цей переклад взагалі. Це, ну, не будемо зараз туди лізти. Потім ми виписуємо фізично в свій якийсь блокнотик крутіший фірми Kite або у свій крутий iPhone нові слова у словосполученнях. Це теж, ви просто не, не уявляєте, наскільки це важливо, ці слова у словосполученнях. Тобто ми ніколи не виписуємо з вами слово е- зелений. Ну, я так. Ми виписуємо з вами там зелений кущ. Ви даєте своєму розуму хоча б трішечки асоціації. Ваш розум оперує асоціаціями. Не треба його мучити, давати йому окремі ці цеглинки. Вам потрібно дати йому рядок цеглинок, да, або стінку. Ну, стінку це забагато вже, рядок. Не мучте його окремими цеглинами або шлакоблоками. Вам потрібно із цим розчином, ну, з, вам потрібна якась єдність, асоціація. І ви будете здивовані, наскільки ваш розум всасує ці асоціації, і він може потім <laughs> почати видавати, та не може, він так і буде робити. Бо ви ж йому допомагаєте, і він вам теж. Кві про кво. Ви виписуєте ці словечки і так далі. Потім, дивіться, коли ви послухали, почитали цю історію стільки разів, що вам вже надоїло, ваша задача переказати цю історію. Саме переказати не на пам'ять. Є такі хлопці і дівчата, які, ну, настільки вони, давайте скажімо так, зашугані Маріями Іванівною, що якщо щось переказати, це значить обов'язково визубрити його так, щоб до букви. Це не потрібно і це навіть шкідливо. Не, не потрібно. Воно знову ж таки паралізує, сковує ваш розум. А, знаєте, як Ейнштейн казав, ваш розум – це як парашут. Ви можете їм користуватися тільки, якщо ви його розкриєте. Да? Щоб його розкрити, нам потрібно дати йому свободу. <laughs> Взагалі свобода – це найбільша цінність в житті людини. Якщо ви змушуєте себе на пам'ять щось, ви його не розкриваєте, ви його, наш вам розум, щоб запам'ятовувати. Я впевнений, може, папуга може відтворювати, бібізяни, там, мавпи. Вам потрібно, для того, щоб розкрити розум і дати йому свободу, ви собі даєте такий веселий челендж переказати цю історію. Переказати, наприклад, перший раз там тридцять відсотків, ну я умовно кажу, якщо у нас там двадцять речень, ви переказуєте своїми словами шість-сім речень. Своєму репетиторові, або другові, або мамі, або самому собі, якщо вже.
шість-сім речень. Так. Потім другий етап, через пару днів, дуже важливо, ми не кидаємо цю історію, через пару днів ми повертаємося до неї, там освіжаємо, читаємо, слухаємо, переказуємо, наприклад, там п'ятдесят відсотків. Тобто, ну і третій раз ще через кілька днів або через кілька тижнів, там шістдесят-сімдесят, все більше не треба, не треба зазубрювати, бо це шкідливо для вашої англійської. Особливо, якщо ви свободолюбива така людина, і не треба насилувати це свій розум. Значить, ви переказали, десь ви забули, це супер, десь ви м, потихеньку ви почнете помічати, як замість того, що ви забуваєте якихось елементів речення, ви почнете вставляти свої елементи, тобто свої слова. Я це проходив з учнями сотні разів, сотні, розумієте, ну може тисячі, ну тисячі я особисто не вивчав, не навчав тисячі людей, але якщо порахувати з учнями, які я коли в школі працював або в універі, там, там буде кілька тисяч людей, тобто я знаю, про що я кажу. Друзі, я особисто підготував до тестів кілька сотень людей за останні десять-п'ятнадцять років. Тобто це все не як вистраждано, ми ніколи не страждаємо, це все практично. Немає крутішої теорії в світі, ніж класна практика. Деякі професори, вони вумнічають, що немає нічого більш практичного, ніж гарна теорія. Я не згоден на тисячу відсотків. Навпаки, нема нічого більш теоретичного і філософського, ніж класна практика. Наш розум засвоює паралельним боковим методом щось, коли ми щось конкретно виконуємо. Так і тут. Ви вчитеся переказувати історію. Якщо ви переказуєте, ви розмовляєте. Але не на пам'ять, я ж кажу, бо коли на пам'ять ви не розмовляєте, ви просто відтворюєте якісь звуки, знаєте, як латинські вірші. Нас в універі змушували вчити латинські вірші. Це було кумедно, там Gaudeamus igitur, там Exegi monument, це, це супер. Я до сих пір пам'ятаю, але не пам'ятаю, що воно означає, розумієте? Тобто, ну, там десять відсотків інформації, пам'ятаю, що я сказав. Решта, ну, це просто набір букв, ну, або звуків в нашому випадку. Так і тут не треба. Ви переказуєте, ви вже говорите англійською. Ще наступний етап, ну це вже не для одного відео, це е, реагування на коротенькі питання, друзі. Це суперпотужний метод, коли ваш репетитор або друг, або ще хтось, ви там переказали, вам ставлять купу питань по цій історії. Е, коротенькі. Наприклад, там, я вам казав, ну, наприклад, а була в нас свинка чи собачка? Там була собачка, а собачка була товстенька чи худенька? А ви ж кажете, ви ж пам'ятаєте, та собачка була худенька. А собачка де жила там? Я не знаю, в Лапландії чи в Новій Зеландії? Та в Лапландії, які Новій Зеландії. Ви самі не помічаєте, як ви вже говорите англійською мовою. Ми так бувало з учнями починали, ну, за дві, за два-три тижні учень починав потихеньку, потихеньку розмовляти. Вони мені самі казали, до мене ходили там до інших репетиторів, не було такого. Там були підручники, оці, знаєте, ця нудота, блювоти, там, Забудьте про ці підручники, це ну, позаминулий вік. Ну, світ розвивається, навіщо вам ці підручники? Я не проти, є класні, цікаві, з ілюстраціями, підручники, але, але, але час змінюється. Ну, ви ж не ввечері читаєте не при свічках, як це було в тисяча шістсот якомусь році, або малюєте свої картини. Не як в середньовіччі, ви фарби не розтираєте самі, шукаєте там всякі кардамони, там, коли ви користуєтеся тим, дивитесь це відео зараз на айфонах, всяке, так і, так і з мовою, воно змінюється. Тех, техніка якби змінюється. Філософія, як вам казав, залишається такою, як вона була, що мені цікаво, я кайфую, я хочу, мені нравиться, я вірю в себе, ну і так. Але техніка, вона змінюється. Окей, друзі, бо я вас вже замучив, я не бачу, скільки часу я тут філософствую. Шукайте коротенькі історії, шукайте, аналізуйте, виписуйте нові слова певним методом, я розкажу, як, і переказуйте. За півроку ви побачите, як ви вже розмовляєте англійською мовою. Ну, звісно, щоб це посильно було, якби, да? Ну, це бажано або репетитор, щоб був, або щоб ви самі, якщо у вас є бажання, ви все зробите. Ну, ви знаєте, якщо у вас є бажання, ви і на Луну, на мітьолки полетите, бо у вас є бажання. Раніше чи пізніше ваша мрія, вона здійсниться. Мрія, бажання, то чи хіба ви не підкорите цю англійську мову? Окей, якщо вам нужна допомога е, у підготовці до тестів або інтерв'ю, звертайтеся до мене, я завжди контакти свої пишу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені це приємно, бо каналчик молодий, маленький, в мене їх кілька, є більш великі такі, але цей маленький українською мовою, я його спеціально для своїх українців якби, створив. Окей, друзі, я вас люблю, зустрінемось в наступному відео.